Заслужений майстер спорту коломиянка Інна Оробець відзначилася на чемпіонаті Європи у чеському місті Плзень. Наша краянка здобула срібну нагороду. Про те, як проходили змагання, дивіться далі.
Заслужений майстер спорту Інна Оробець вже давно входить до основного складу національної збірної України із пауерліфтингу. Цьогорічний чемпіонат Європи серед чоловіків та жінок приймав чеський Плзень. Інна рівно виступила у присіданні, жимі та тязі. У всіх трьох категоріях наша землячка була другою. Стала вона і віце-чемпіонкою Європи у сумі триборства із результатом шістсот двадцять сім з половиною кілограмів. Це вже чотирнадцятий чемпіонат Європи, де Інна завойовує медалі різного гатунку. Тепер спортсменка є членом збірної на чемпіонат світу, який відбудеться у американському Орландо. Тренує спортсменку її чоловік, заслужений тренер України Василь Оробець.